Добрий раночок. Я вже давно в теплицях працюю. Так, пролила е, редисочку свою. О, трошечки дивлюсь, почав крутитися листочок. Не знаю, від чого це. Ну, буває, в мене таке було. Воно нічого страшного на плід ніяк не впливає, але, але все одно е, може бути він хуже редис і все таке. Тому ось я взяла, є в мене ось такий фітоспорін водорозчинний. От. Я його розвела. Е, редиска, в принципі, була волога, але я так, знаєте, для лікування по листу добряче ось так, бачите, пройшлася. Пройшлася і пройшлася ще й по шпинатику. Це все обробила. От. І це таке нічого страшного. Так, і ось друга тепличка, оброблений шпинатик. І зараз просто чистою водичкою пролю е, горох. Хоча тут і вологу я ж проливала, але пролю ще, нехай, щоб було добре, мокренько. Росте, горошек росте, я прям бачу, він прям, ну, виріс, збільшився в розмірах. Клас. Ну, поки що в нас тепло, вночі мороз. Вночі мороз, але ось. Шпинат я не накриваю. Все добре. Е, ну, тут і кроп, бачите, ж кроп уже померз би давно, якби тут було мінус. Кропчик росте, салатик росте, салатик теж червоний, мій любимий. Я ще буду його сіяти. Бачите, який красень. Так, що у нас в теплиці? Двері відкриті, в теплиці майже двадцять. Такі справи. Зараз пролю горох. І привіт моїй цибулі теплички. Тут так пахне М-м, свіжою цибулькою. Дивіться, скільки в мене її. Ось так. Чудово. І ось з цієї сторони. Що буду робити? Зараз з цієї сторони е, е, пролю водичкою цибульку. Вона е, волога, але ну, трішки свіжу. Так і вирву всю цибульку з цієї сторони, приготую земельку і буду саджати нову цибульку. Ось такі в мене сьогодні справи. За роботу!
Робота зроблена. Для вас час пройшов непомітно. Ой, а для мене помітно. Попрацювала. Зараз піду за цибулькою і буду садити. Ось так. Ну все, принесла цибульку. Ось така вона у мене вже з корінням, дивіться. Така файна. Зараз буду її садити. В тепличці двадцять градусів, сонечко світе. Прямо гарненько. Добрий раночок. Ми з України. Вже наступний день. Вчора не досадила я цибульку. Ось так. Саджаю. Одинадцята ранку в теплиці дуже жарко. Ой, я тут роздягнулася, але вже навіть і так жарко. двадцять п'ять градусів в теплиці. Ось такі справи. Зараз буду досаджувати цибульку до кінця. Фух, прям жарко. Такі справи у нас гарненько сонечко світе. Ось так повідкривала всі теплиці, бо в одній з теплиць тридцять вже, де більше сонця. Отак. Ну, поки що займаюся цибулькою. Все. Вся тепличка засаджена. Ось так. Поки що тут буде цибулька. І тут, де садилась, вже, вже тепло, вже накривати не буду. Тому засадила всю. Тут я не засаджувала, бо накривала, закривала. Взимку ж це все діло було. А зараз так. В теплиці при відкритих дверях у мене двадцять градусів. Двері відкриті, тому що тут неможливо було працювати. Ось так.
Перекопка вже йде. Ось уже один участочок перекопали. Ще два. Ось там і там, де в минулому році був бурячок у мене теж. Планую, тут будуть перці, там будуть баклажани, тут будуть кабачки. Ось так. Да, воно вже сонечко сідає і вже стало прохолодно. Так, а в мене ось що є. Кора. Привіз чоловік кору. Буду зараз розкладати. Потрішечку там, де мені треба, буду додавати кору на свої клумбочки. Як зроблю, зніму. Так, і в нас ще обновочка ось. Дивіться. Придбали мангал. Новий ось такий гарний. Такий метал. Чудесний. А старий, де він? Ось він у собаки та до будки. Поїде в село. Там нам теж треба мангал, бо ми там на камінчиках. От, то старий поїде в нас в село. Ось це новенький такий гарненький. Так, вже й звечеріло, треба вже йти закривати парники в теплицях. Так, ну що, бачите, де не доставало, подосипала. Тут тюльпани. Собачка. Давай заведемо собачку. Всі тюльпани. Тут ось яма була здоровенна. Тут ось, тут якийсь виноград. Таке воно щось не поймеш. Тут була яма огроменна, вона вирила. Тюльпани поз'їдала. Просто в мене тут декоративні тюльпани. Не дешеві, до речі. Ну, все. Воно лазить вже шукає. Це ж я порозсипала кору. Ну, ну, ну що це таке? Так, подосипала під дерева там. Тут. Сюди досипала. Потрішки, скільки змогла. Під дерева подосипала. Трішки підлампічила свою цю клумбу. Рікі! Що ти їси вже? Щось їсть. Я не знаю.
Лисиця. Все. Трішечки, бачите, її переробила, тому що отут тут пеньок стоїть. Бо тут здоровенна яма, просто здоровенна. Я по коліно там стану. Засунули туди пеньок, і я, значить, навколо пенька он трохи кори підсипала. Так от. Збільшилась трішечки клумба, собачка мені збільшила. Така хороша була поначалу. Ой, та ви що? Нічого не рила. Нічого, я думаю, боже, яка хороша собачка, кажу, нічого не риє. О, красота. Угу. А потім собачка показала своє лице, морду ту. Таке. Так. Значить, по этот, поправила всі камінці, де що не так стояло. Тут ось, бачите, поросла трава. Це я буду все бризкати. Бризкати я нічого не рвала. От, є в мене цей, як називається, гербіцид. І я оброблю. Ось так. Потрішку пододавала, скільки було. Тому що, ну, дуже це дороге задоволення. Я вважаю, так непогано. Ось такі справи, вже все зелененьке, вже все таке красивеньке. М-м. Так, поки я поралась на городі, у нас з'явилося ось двері. Ось так. Не знаю, як наша собачка на це відреагує. Надіємося, що нормально. Ось такі тепер у нас в альтанки є двері. А що робить? Все, чоловік скрив цю столішню, щоб вона не портилася. Сонце світить, не можу нормально зняти. Ось такі двері тепер у нас. Без них було, звичайно, краще, але що робити? Нам треба ще ці кресла якось рятувати. Роздерті.
О, качеля наша тут теж ховаємо. Так, і, і в мене тепер є ще тирса. Зараз зберу. Може, вистачить в теплицю, там, де в мене ще цибулька. На доріжку зараз беру і спробую. Вийде, не вийде. Ось так, вистачило майже на всю. І тут тепер є ось така ой, доріжка. Ось так. Цибулька. Думаю, їй тут подобається. Ось так. Тільки ж хорошо на повну лопату копай. На городі вже все перекопано. Перекопка буде ще один раз, тому що я буду вносити сипець. Ось так, поки що сипцю нема, треба поїхати його забрати. От, синочок перекопав. Потім ще буде перекопка під сипець. Ось так. Ще йду в предостанню теплицю і закрию картоплю, бо я її відкривала, щоб ґрунт добре прогрівся. Сонечко так туди світило. Зараз закрию. Так, поливаю е, свою розсаду після пікіровки. Коли пікірувала, я трішечки полила, не дуже так, трішки е, полила фітоспорином. Так. Зараз вже роблю таку, знаєте, хорошу поливку. От, поливаю грушкою, як завжди. Розсада тільки грушкою, більш ніяк у мене не поливається ніколи.
Так, зараз поливаю добряче. Ось тут вже полила всі перчики. Чим поливаю, зараз розповім. Так, шукала, шукала, який мені ракурс, щоб було гарно видно. Знайшла. Ось тут більш краще видно, хоч тут і освітлення не дуже. Так, дивіться. Е, вимішувала я на чотири літри води. Мені якраз вистачило полити перчики. І ось мою розсадку, ту, що буду, ось уже буду пікірувати, тому що готово перчики, баклажанчики і помідорчики ще ростуть. Теж пролила, дивіться. Бо фітоспорином, там укорінювачем я вже проливала. Так, ось такий препарат. В ньому є мікориза. Ось такий. Я брала в Аврорі. Я вже його в тому році випробувала. Класний, мені сподобався. Ось, якщо вам треба, коштує недорого. Ось такий, ось щось не фокусує. Ось такий ось. Так. Значить, обов'язково, коли попікірувала, обов'язково я додаю превікур. Ось такий. Дуже-дуже гарна штука. Користуюся вже років три, напевно. Так, три роки. Так, триходермін додаю. Все там написано, як додавати, подивитись, тому що я вже, ну, звичайно, я кожен препарат окремо додавала по його, ну, скільки його треба. Триходерміна додала, так, і додала ось такий укорінювач. Грандіс мені подобається. От, теж. Зараз ми працюємо на гарну кореневу, поки що, на гарну кореневу і на захист наших рослинок, нашої розсади. Поки на розсаді не буде чотири листочки. В мене ще тільки два. Ось це не рахується, бо це сім'я доля. Ось два листочка. Чекаю ще два, тоді вже почнемо підживлювати. Поки що ось так. Я м- м- чередую, тобто ось буде ось така е, поливка. І наступну поливку я вам покажу, що буду додавати. Буду додавати другий укорінювач, буду додавати триходермін, буду додавати, господи, забула, як називається, коротше, стимулятор росту. Ось так. Так що, ось така поки що в мене схема.
Так, і головна новина — це натягнули парник. Ось такий парничок у мене з агроволокна. От там полуничка. Ось так. Там тепер полуничка. Надіюсь на ранній врожай. Це закріпили, надіюсь, надіюсь, буде триматися, надіюсь. Ось так. Зараз вітру немає, а як буде, не знаю. Начебто все тримається, все прикручували, все зробили. Отут вже як змогла. <laughs> Закріпила. Але головне, щоб полунички було тепло. Все інше теж. От. Десятиметровий він у мене. десять метрів. Ось тут теж, бачите, закрито. Тобто ніякі приморозки нічого не будуть, не чіпатимуть її. Ось так. Все, картопельку накрила. Ще немає нічого. Ніяких росточки, я вже починаю переживати. Чи вона й буде? Так, горох на місці. Горох росте, я прям бачу. Він збільшився. Все добре. Так, шпинатик я не накриваю. Він терпить, йому нормально. Дихає, росте. Так, прийшла в тепличку, все понакривала, тому що в нас ще буде мороз. Зараз вже в теплиці плюс десять, а вночі буде холодно. Тому накрила. Редисочка так трошечки вже прям позеленішала така. Ну так, жара така була сьогодні. Хороший був день, продуктивний, багато чого зробили. Ось так.